Сьогодні на нашому огляді ось така бензинова повітродувка-пилосос від компанії GTM. На цьому столі ми зібрали абсолютно все, що входить в її комплект. Постачається вона, звичайно, що в картонній коробці, і ми маємо ось такі, тобто трубки для самого видуву, ми маємо трубки для збору, і ми маємо сам мішечок для того, щоб наше листя, яке ми зібрали, щоб воно зайшло в мішечок. Сам по собі двигун бачимо ось такої форми, двигун іде двохтактний. По характеристиках можу вам розказати. Це виходить 27 кубів, це буде двигун, це об'єм двигуна. По кіловатах буде 0,8 кВт, оберти 7500 обертів за хвилину. Отже, об'єм подачі повітря 760 метрів кубічних за годину і швидкість потоку повітря майже 71 метр за секунду. Це дуже гарні показники, прямо я би сказав, шикарні. Тут є у нас наявність ось такого нібито фіксатора газу, тобто, щоб ми не тримали постійно газ включений, ми можемо це зафіксувати, він фіксує газ в якомусь положенні. Тобто максимально або, припустимо, там менше, скільки нам потрібно. Клавіша, якої ми заводимо, і де нам мотор потрібно зупинити, ми просто нажимаємо, тримаємо, і ця клавіша повертається назад у своє попереднє положення. Звичайно, що моделька оснащена легким запуском. Бачимо, що пуск у мене максимально легкий. Ну і ось тут під цією кришкою там є три ножі. Ця кришка вона відкривається для того, щоб ми могли поставити широку трубу для збору. І там ножі будуть передроблювати наші малесенькі, там припустимо, що у нас трапляється, там, чи це буде гілочка, чи це буде якась листочок, то це все там буде передроблюватися і йти саме у мішечок. Тож, дивіться, яка схема. Ось цих дві трубочки. Ми просто їх складаємо між собою. Ось так склали. Виходить одна велика труба, і ми ставимо просто сюди на передню частинку. Зараз ми їх поставимо і прокручуємо. Прокрутили, все. Тепер у нас ось цей апарат повністю готовий для того, щоб ми його просто завели і ми могли ним просто дути. Тобто ми можемо вже ось так, в такому режимі будемо просто здувати наше листя там, чи подвір'я, нашу терасу від пилюки і тому подібне. Але якщо це зняти, ми оце знімаємо, ставимо в стороночку, беремо дві ось таких широких трубочки, їх потрібно між собою з'єднати. Ви не помилитесь, тому що тут є спеціально свої місця, і також тут є ось такий гвинтик для того, щоб ми могли закріпити саме оцих дві трубочки. Потім дивіться, ми перевертаємо його ось так на бік. Беремо ось такий ключик, який йде вже в комплекті. І цим ключиком нам потрібно відкрити ось цю кришку. Кришка йде на пружині, вона повертається назад у своє положення. Ось так.
Відкриваємо. Все. Кришка відкрита. Показую вам з цієї сторони систему ножів. Ось так. Це буде всередині система ножів, яка буде передроблювати все листя, яке буде сюди попадати. Потім беремо просто ось цю трубу. Також тут є свої місця, в які нам треба ось тут попасти і провернути саму трубку. Ось так. Ми провертаємо ось цю трубу. Можливо, дещо незручно буде, але труба буде провернута. Ось так. До характерного, як то кажуть, щелчка. Отже, все. Тут у нас все вже зроблено для того, що ми збирали. Нам тільки для цього в комплекті ще також йде ось такий мішечок на 45 літрів. Достатньо великий мішечок. Для нього в комплекті є ще ось такий ремінчик. Ремінчик чіпляється до мішечка. Мішечок може бути просто у вас за спиною для того, щоб воно нічого десь там не болталось, тобто щоб вам було краще працювати. Ну і звичайно, що ми це ставимо зараз на свої місця. Ось так ми це все зараз закриваємо і провертаємо. Єдине, що да, може бути неправильною стороною. Ось так. Провернули. Також тут є гвинтик для того, щоб ми зафіксували, щоб він якось там нам не перекрутився і не злетів. І тепер дивіться, саме ось так буде виглядати ця конструкція. Ось таким чином. Якщо би правильно тут був би ремінчик, то ми б це викинули би собі вже за спину. Ми тільки його заводимо. Тут є, бачите, є ще одна ось така ручечка для того, щоб ми тримали. І тепер, якщо ми будемо тримати його з двох сторін, ми будемо просто ось так іти і збирати. Звичайно, що в кадр ми не попадаємо, тому що нам тут дуже важко налаштувати, але це буде саме ось така конструкція. Завести також його можна буде з цього положення дуже легко. Тобто ось так ми просто перекрутили і заводимо цю конструкцію. Так, ось така у нас виходить конструкція. Ну і, звичайно, щоб перейти назад на повітродувку, ми це все робимо в зворотньому порядку. Знімаємо оцю велику трубку, знімаємо сам мішечок, ставимо меншу трубочку для того, щоб вона могла видувати. На інструмент є гарантія 3 роки. Інструмент дуже класної якості і при тому всьому він не є дорогий. Тож я вам рекомендую обирати саме такі повітродувки від компанії GTM. А вам пропонує хто? Магазин TEHNOstore, місто Чернівці.